Слава Україні! Слава нашим героям! Дякуємо З С У за день, за ніч. Листопад. Прийшов листопад. Живий проживе, думає, можливо, буде у нас і січень, і буде святвечір. І традиційно українці на святвечір шостого січня. Тепер це вже ми будемо, можливо, і двічі робити, двадцять п'ятого грудня разом з усім світом заносити на святвечір в хату дідуха. Але щоб дідуха в хату занести шостого січня, то потрібно було подбати про збіжжя на дідух заздалегідь. Тобто у момент достигання колосся, збіжжя в літі, коли була в мене хвилинка, ми разом з синами трошки заготовили собі збіжжя. І тепер ми робимо такі снопики, пучечки, з яких буде набагато простіше скласти великого дідуха, символу достатку, добробуту. Тут і квіти в нас будуть, і мак, і ну, все, що ми, все, все, що ми заготували. Тому, тому якраз саме цього випадку стосується приказка, що готуй сани влітку.